Володимир – один з тих, хто мріяв захищати рідну землю від ординців сусідньої країни ще на початку антитерористичної операції. Відчував, що це саме його місія, але мобілізували його лише у квітні цього року, з приходом на нашу землю повномасштабної війни. Армійський однострій чоловік вперше надягнув у юному віці, коли служив у армії. Саме тоді військовослужбовець отримав свій перший досвід, будучи танкістом.
Без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Во блаженном успении вечный покой подаждь, Господи, новопреставленному убиенному воину Владимиру.
Чоловік входив до лав славетної 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр», де був гранатометником. Разом із побратимами холодноярівцями Володимир боронив Донеччину, а останнім часом перебував під Бахмутом. Саме там він і відійшов до лав небесних захисників, потрапивши під мінометний обстріл 21 жовтня. Родичка полеглого воїна Тетяна розповідає, життя Володимира було дуже важким. Чоловік з 3 років ріс без батьків, а таку любов до вітчизни у нього виховав дідусь. У власній родині із коханою дружиною дітей чоловік не мав.
Еще и в АТО хотел идти, но его не призвали. И теперь, когда он был призван в ЗСУ, он был очень доволен, что он может выполнить миссию. Он везде прорывался. Он был очень большим человеком. Мне очень жаль, что он молодым ушел.
У цивільному житті Володимир працював слюсарем, мав багато друзів та знайомих, часто приходив на допомогу сусідам. Разом з паном Олександром покійний Володимир Перепелиця мешкав в одному будинку більше 10 років. Чоловіки вечорами спілкувалися та інколи приходили один до одного у гості.
Хороший парень был, трудяга. Мы с ним очень хорошо ладили. Он мне в трудную минуту всегда помогал. У меня бабушка была так тяжело, он помогал мне и по физически, и так. Мы с ним дружно жили. И я с ним дружил. Ну, вот так жизнь распорядилась, что нам пришлось расстаться с ним. Жалко, что он ушел так рано от нас.
Більше не побачить живим нашого захисника кохана дружина. Тепер боєць матиме славу і спокій за межею вічності, звідки спостерігатиме за відчайдушною боротьбою наших воїнів за перемогу, у яку зробив неабиякий внесок. Перший міський висловлює щирі співчуття родині загиблого воїна. Вічна пам'ять. Владислав Рудіюк, Борис Торохтій, Перший міський.